Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить що, зайшов з утра в сарайчик, все добре, свинки почувають себе добре після дороги. Е, Вправився, почистив, тому що вчора з вечора так почистив, але все навіть не, не, не вийшло все почистити. То з утра сьогодні ще дочищав тут, наводив порядок. Ну нічого, все добре. Зараз <clears throat> будемо, он вже кричать, чекають. Зараз будемо проводити суху дезінфекцію. Так як вчора день, це я проводжу завжди в неділю, в вихідний день. Вчора ця процедура не була проведена, так як ми були в дорозі, їхали від Сергія Шелудька. Тобто сьогодні зранку все це діло ми зараз проведемо. Використовую я <clears throat> на даний момент Сталосан, але як я вже неодноразово говорив, що використовував і багато-багато інших. Також Сергій там зробив маленький, скажімо, подаруночок, е, мішочок е, Дезосана. Так що запаси, запаси трішки є. І після того, як закінчиться Сталосан, будемо використовувати Дезосан. Так що розпочинаємо. Свинки вже чекають. Вони <clears throat> дуже полюбляють все це діло. І коли заношу мішок сюди з цим препаратом, вони вже відчувають запах і просять: давай, давай, давай швидше. Прямо по свиням, прямо по клітці. Все це діло засипається. Ну, воно зараз, понятно, що одною рукою знімати і одною працювати не дуже. І ось так, ось так, прямо, прямо ми це все діло засипаємо. Так, все, процедура проведена. Пиль літає. Так що і тут все посипав. І свинки заспокоїлися, все. Дуже-дуже це їм подобається. І тут у нас все гаразд. Тут лампа горить, там утіх виключив. Ніч горіла, а з утра прийшов, там в сараї тепло, то лампу виключив їм, а коврик нехай ще трішки попрацює. Ну а в цих тут вони одні, так що їм трішки-трішки треба зігріти приміщення, то нехай, нехай лишнім не буде. Ну і у курочок, звісно, що теж вся ця процедура проведена. Бояться ще нові мешканці спускатися.
Можливо, їх ці мої ганяють, не знаю, не бачив. Ну, все, все можливо. <clears throat> Ну нічого, вони освояться, все буде добре. Ну, моя задача зараз відігнати, віддати прицеп, тому що він в оренді. І буду займатися трішки кормом. Вчора все сюди так звалив, скидав. Нічого ще не розбирав, не дивився. Сергія корм відкрив, свинкам насипав, їдять, все добре. Так що, а треба підмолоти. Опять закінчується гровер, на який буду переводити свинок. Після того, як вони з'їдять той корм, який я привіз від Сергія. Трішки побудуть на ньому, і потім почну змішувати і переводити на свій, на гровер. Так що трішки роботи є. Будемо, будемо працювати.